Hoka зараз має найкращі пропозиції на взуття для ходьби. Hoka Mach 6 – чому це найкраще взуття для ходьби, яке ви коли-небудь носили, і як отримати знижку $40. Як людина, яка проводить більшу частину свого життя в кросівках, я можу впевнено сказати, що знайти ідеальну пару – це мистецтво. І якщо ви, як і я, багато гуляєте, чи то для щоденних прогулянок, чи то для відновлення після тренувань, чи просто для комфорту протягом усього дня, тоді вам слід розглянути Hoka Mach 6. Я займаюся бігом і тренуваннями більше 10 років і за цей час перепробував незлічену кількість кросівок. Але Hoka завжди займала особливе місце в моєму серці. Їхня знаменита амортизація, яка створює відчуття, ніби ви ходите по хмарах, у поєднанні з міцною підтримкою, обов'язкова річ. І Hoka Mach 6 є вершиною їхніх інновацій у цій галузі. Чому Hoka Mach 6 – мій вибір один для прогулянок? Не буду говорити навколо, Hoka Mach 6 стали моїми улюбленими кросівками для прогулянок. І це не просто особиста думка. Вони були визнані найкращим взуттям для ходьби на WH 2025 Fitness Awards, це серйозний знак якості. Що робить їх такими особливими? Неймовірна амортизація – це головне, що приваблює людей в Hoka. Mach 6 не розчаровує. Амортизація феноменальна, пом'якшує кожен крок і зменшує навантаження на суглоби. Це особливо важливо, якщо у вас проблеми з колінами, стегнами або спиною. Легкість, незважаючи на товсту підошву, Mach 6 напрочуд легкий. Ви ледве відчуваєте їх на ногах, що робить їх ідеальними для довгих прогулянок. Підтримка. Hoka відомий своєю стабільністю, і Mach 6 не є винятком. Вони забезпечують надійну підтримку стопи, запобігаючи провисання і забезпечуючи правильну поставу при ходьбі. Зручність. Я ношу стандартний вузький крой, але зазвичай обираю широкий варіант, щоб моїм пальцям було зручно. Вони не стискаються і мають достатньо місця для згинання, тому на ваших ногах не з'являються пухарі. Довговічність. Я проїхав на них понад 200 миль, і вони все ще виглядають як нові. Це свідчить про високу якість матеріалів і конструкції. Мій досвід більше, ніж просто комфорт. Мені подобається Mach 6 не лише за його комфорт. Вони стали важливою частиною моїх тренувань і відновлення. Після інтенсивних пробіжок вони допомагають моїм втомленим ногам відновитися, зменшуючи запалення та прискорюючи процес загоєння. Я помітив, що коли я ношу Mach 6 під час прогулянок, моя постава покращується, а м'язи спини менше втомлюються.
Це тому, що амортизація взуття поглинає удари, зменшуючи навантаження на хребет. Я також помітив, що Mach 6 допомагає мені ходити швидше та довше. Комфорт і підтримка не дають мені відволікатися на біль і втому, дозволяючи мені ходити на більші відстані. Не пропустіть свій шанс заощадити, промокод знижки $80 США. І ось чудова новина. Зараз ви можете отримати знижку $80 США на Hoka Mach 6, використовуючи промокод MACMADAY10 під час оплати. Це неймовірна можливість придбати найкраще взуття для ходьби на ринку за зниженою ціною. Не знаю, скільки триватиме ця акція, тому раджу не відкладати покупку. Якщо ви знайдете колір, який вам подобається, сміливо додайте Hoka Mach 6 до свого асортименту взуття. Для кого ці кросівки? Hoka Mach 6 ідеально підходить для люди, які багато ходять пішки. Якщо ви любите довгі прогулянки, подорожі або просто проводите багато часу на ногах, ці кросівки будуть вашими кращими друзями. Люди з проблемами суглобів, амортизація Hoka допоможе зменшити навантаження на коліна, стегна та спину. Люди, які шукають комфорту та підтримки, Mach 6 забезпечує ідеальне поєднання комфорту та підтримки, забезпечуючи вам впевненість і комфорт протягом усього дня. Тренери та спортсмени, це взуття ідеально підходить для відновлення після тренування, забезпечуючи максимальний комфорт і підтримку. Висновок: інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Hoka Mach 6 – це більше, ніж просто кросівки. Це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Вони забезпечують неймовірну амортизацію, підтримку та комфорт, забезпечуючи впевненість і комфорт протягом усього дня. А завдяки поточній знижці $80 США, саме час додати ці чудові кросівки до свого асортименту взуття. Не пропустіть цю можливість. Порада: якщо у вас широкі стопи, обов'язково вибирайте широкий варіант для максимального комфорту. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти, чому Hoka Mach 6 став моїм улюбленим взуттям для прогулянок. Якщо у вас виникли запитання, сміливо ставте їх у коментарях нижче.